Павлоградський район противник скерував БПЛА. У Кам'янському через атаку російських безпілотників виникла пожежа. Потерпала і Синельниківщина. Ворог бив по Покровській, Славгородській та Межівській громадах. Застосовував безпілотники, FPV-дрони і каби. На жаль, є постраждалі. У Покровському група волонтерів потрапила під ворожий обстріл. Про це повідомляє телеканал D1. Ворог запустив керовані авіабомби, одна з яких впала у 50 метрах від евакуаційної машини. На щастя, усі волонтери живі. Є поранені, але без тяжких ушкоджень. Окрім пошкодженої автівки, волонтер показав кадри з Покровського.
Каба від нас упала. По мосту били в Покровці Дніпропетровської області. Дякуючи Богові, всі живі, всі здорові.
По Нікопольщині ворог бив FPV-дронами, РСЗВ «Град» та артилерією. Потерпали райцентр, Покровська, Марганецька і Мирівська громади. У Нікополі загинула 75-річна жінка. Її вбили росіяни, поціливши по місту FPV-дроном. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії.